У чому суть? Я не питаю, куди ідуть, чому зникають, хто був завжди і вже немає, лише слова.
Красиво, да, сынок? Прекрасно?
Не знають смерті. Світло раптово зникло, тиша, думки колише. Може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі, спинити все ніхто не в силах, без сили й сміх і сум без сили зникає все, та слів не стерти, лише слова не знають смерті. Світло раптово зникло, тиша, думки колише. Може, за краєм ночі ти ще відкриєш очі. Світло раптово зникло, тиша, думки колише.
Може, за краєм ночі вода тече, вітри стихають, минає все, і смерть минає.
Ми маємо змінюватися і негайно як суспільство. Тоді я скажу не тільки в ефірі, просто собі, що ці унікальні люди загинули недаремно. А кожен з них вірив в Україну свято. Я читала деякі їх висловлювання в них на соцсторінках. Вони писали, дехто з них писав: або зараз, або ніколи. От 17-літній Назар написав: або зараз, або ніколи. Вони були надзвичайні патріоти, вони дуже вірили в Україну. І це зрозуміло, інакше вони би не йшли так відважно віддавати найдорожче своє життя. Тільки на нас відповідальність за те, що вони загинули недаремно. Я би хотіла звернутися, користуючись нашою все ж таки увагою до всіх, хто, як ми нещодавно з Лесею Матвійчук іронізували, якщо вже ми залишилися живі, значить ми не маємо права опускати руки. Значить, ми маємо йти, боротися і виборювати все. Я думаю, що це буде найгідніше. Сьогодні багато звучало якраз закликів до того, що ми не маємо права розчаровуватися, опускати руки. І я би хотіла прочитати зараз один вірш. Я спробую це зробити беземоційно, ну неможливо. Але він присвячений, це вірші з війни, і він доречний зараз як ніколи. Це пам'яті Руслана, мого тезки, побратима загиблого бійця батальйону, автор Борис Гуменюк. Я вмер, бо так треба. Але десь потайки я вам заздрю. Я сумую за вами, я страшенно за вами сумую. Заздрю вашому болю і мрію колись повернутися, щоб знову зустрітися з вами, навіть якщо доведеться ще раз пройти крізь біль.
Дякую, Руслан.
Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають.